Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, схоже на те, що після перемоги над Френсісом Нганну Тайсон Ф'юрі впав у сильний розпач, хоча його менеджер Спенсер Браун не вважає виступ провалом. Якщо ви дивилися бій, то Нганну був добрий, чи не так? Люди зараз кажуть: "Ось Тайсон відстій", але я з цим не згоден, він був дуже гарний. Очевидно, що Тайсон набагато краще, ніж те, що він показав, ми це знаємо. Це була кульмінація різних речей, які, мабуть, не склалися. Але немає виправдання, він це сам сказав. Він мав хороший такий олдскульний бій, він за нього заробив багато грошей, він бився в королівстві, і це було для нього дуже захоплююче. Після того часу, коли він не міг отримати поєдинок, де він би його взяв? Він прийняв цей бій і на сьомому небі. Ми зайшли в роздягальню, і там було як у морзі, усі засмучені та у розпачі. Але чому? Ти щойно виграв бій, отримав величезний гонорар, відкрив сезон у Ріяді, відкрив це місце на карті боксу. У коментарях на нашому каналі я теж бачу, що більшість пише про те, що такого Тайсона Ф'юрі Олександр Усик здолає дуже легко. Але дехто вважає, що циганський король все ще є тою людиною, яку треба перемогти, перш ніж робити якісь висновки. Звичайно, Ф'юрі заробив свої регалії після перемоги над Володимиром Кличком у 2015 році та став об'єднаним чемпіоном. Передчасний вихід на пенсію в поєднанні з тривалим перебуванням на узбіччі призвів до декількох невтішних виступів. Тим не менш, Ф'юрі зміцнився після послідовних перемог над Деонтеєм Вайлдером. З огляду на протистояння проти Олександра Усика, яке тепер може відбутися в лютому 2024 року, у Ф'юрі залишається лише кілька років у грі. Після його виходу на пенсію має з'явитись хтось, хто займе його місце. Значною мірою в цьому підрозділі не бракує молодих імен, які перебувають на підйомі. Але Ф'юрі очікує, що саме Джаред Андерсон стане лідером дивізіону, як тільки він піде. Можливо, йому лише 23 роки, але після того, як Ф'юрі запросив молодого вибухового бійця на кілька тренувальних таборів, він не може уявити собі світ, де він не буде суперважковаговиком номер один на планеті. Джаред чоловік, я говорив про це 3 роки тому, це спадкоємець престолу. Як би хто не ставився до Тайсона, але він може мати рацію, адже Усик теж відносно скоро піде з боксу, а Андерсон дуже перспективний та молодий супертяж. Ф'юрі також додав, натякаючи на бій з Усиком вже в наступному році. Готуйтеся, і ми влаштуємо найбільший бій нашої ери, бій сторіччя за звання абсолютного чемпіона світу на важкій вазі. Побачимося наступного року, доброго Різдва та Нового року. Тим часом Френсіс Нганну висловився про суддівство в поєдинку проти Ф'юрі. Я був левом, який бився зі зграєю гієн, я боровся з Ф'юрі, суддями і рефері, який дозволив Тайсону нанести заборонений удар ліктем. Я десятки разів переглянув повтор того моменту, але до сих пір не розумію, чому з нього не зняли бал. Конор Макгрегор мав рацію, мені потрібно було бити його по ногах, не можу повірити, що він вдарив мене ліктем. Щодо Усика, то він заявив, що хоче побачити повернення на ринг Василя Ломаченка. За словами Усика, свій наступний бій Лома має провести проти австралійця Джорджа Камбососа. Я чув чутки, що він планує побитися з Камбососом. Я гадки не маю, коли може відбутися цей бій. Звичайно ж, це повинен вирішувати і оголошувати Василь, але якщо говорити про мене, то я б хотів побачити його знову на рингу. Хотів би, щоб він отримав бій і знову став чемпіоном світу. Я хочу цього.
А я хочу нагадати, що прямі трансляції поєдинків можна дивитися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Там будуть усі гучні поєдинки, також планую запускати ефіри крутих старих боїв, щоб подивитися їх разом та посидіти в дружній компанії, тому підписуйтеся. Ще однією новиною стало те, що обов'язковий претендент на титул IBF в суперважкій вазі хорват Філіп Хргович став вільним агентом. Про це повідомив оглядач та інсайдер Ден Рафаель. Боксер суперважкої ваги Хргович, який є обов'язковим претендентом від IBF, у середу став вільним агентом. Згідно з постановою IBF, переможець бою Ф'юрі Усик зобов'язаний негайно дати йому бій, інакше буде позбавлений пояса. Співменеджером Хрговича є Кіт Коннолі, який веде справи з усіма промоутерами. Тож буде дуже цікаво спостерігати за тим, з ким підпише контракт Хргович. Адже до цього справи Хрговича вів Калле Зауерланд, а співпромоутером був Еді Хірн. А тепер перейдемо до цікавих поєдинків, які відбудуться вже в цьому місяці. 16 листопада Шакур Стівенсон намагатиметься стати чемпіоном світу у трьох вагових категоріях. На T-Mobile Arena у Лас-Вегасі, штат Невада, він зустрінеться з домініканським панчером Едвіном Де Лос Сантосом за вакантний титул чемпіона світу за версією WBC у легкій вазі, адже Хейні чемпіон на канікулах, який має побитися з Прогрейсом 9 грудня в першій напівсередній вазі. Реджис запевняє, що його майбутньому опонентові нічого не допоможе уникнути першої поразки у кар'єрі. Я виразно здивований, що він прийняв бій. Я поважаю його за це рішення, але все ж таки збираюся надірвати йому дупу. День нашого протистояння наближається, хлопець намагається зробити все, що може. Він працює з Фредді Роучем, але це не матиме значення у день бою. Я бачив, як він бив по важкому мішку, хлопець набрав вагу та працює на важкій груші. Повертаючись до Шакура Стівенсона, який поб'ється через 2 тижні, він порадив бійцям ММА не будувати ілюзій з приводу виступів на боксерському рингу. Якщо вони думають, що можуть кинути виклик топ-боксерам, нехай спробують. Я думаю, що в ММА знайдеться парочка хлопців, які хочуть вийти на ринг з кимось на кшталт мене. Я був би радий можливості побити хлопця з ММА і показати їм, що вони не на моєму рівні. Говорячи про Тайсона Ф'юрі і його поєдинку з Френсісом Нганну, це просто був не його вечір, а тому чуваку з ММА треба розслабитися і не лізти не в свою справу. Ще один цікавий бій відбудеться 25 листопада між тимчасовим чемпіоном WBC в суперсередній вазі Девідом Бенавідесом та екс-чемпіоном двох вагових категорій Деметріусом Андраде. Андраде впевнений, що його ударної потужності вистачить, щоб зупинити Бенавідеса. Я впевнений, що можу вразити його своїми ударами, які напевно виведуть його з ладу. Я завдам йому шкоди, Девід буде здивований тій силі, з якою зіткнеться. Також він не буде готовий до моїх рухів, Бенавідес великий хлопець, тому мені доведеться його втомити. Зі свого боку Бенавідес розповів, чому вибрав собі в суперники Андраде. На даний момент це найважчий бій в дивізіоні, Канело зайнятий своїми справами, я був претендентом номером один протягом 2 років, але він робить те, що вважає за потрібне. Тож тепер я збираюся створити власну спадщину, а для цього треба боротися з найкращими. Деметріус Андраде чудовий боєць, дуже технічний, дуже хитрий. Це буде чудове випробування для мене, з якого я вийду переможцем. Також стало відомо, що 25 листопада в андеркарді буде битись чемпіон світу за версією WBC у середній вазі Джермал Чарло, який вийде проти екс-претендента на титул на півсередньому дивізіоні Хосе Бенавідеса молодшого. Що ж, два Бенавідеса в один вечір, подивимося.
А на сьогодні це все. Пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!